Друзі, привіт! З вами компанія car four soul, і ви, мабуть, шукаєте собі новенький автомобіль. Може, це навіть буде електромобіль. Придивіться до цієї шикарної Audi e-tron. вісімдесят чотири кіловати батарея, двадцять перший рік по бірці, але модельний двадцять другий. Тож машина майже нова, має невеликий пробіг, шикарний салон, електроляду, всі можливі опції, які тільки бувають. І ця машина може бути ваша за дуже скромною ціною. Срок доставки в Україну приблизно три місяці, тож при умові замовлення наприкінці січня, як у нас сьогодні, то ви отримаєте машину ще навесні і вже будете одразу кататись, бо машина готова до експлуатації, має невеличкий пробіг та майже ідеальний стан. Тож двозонний клімат, підігріви сидінь, класна саунд-система, все, що треба в цьому автомобілі є для щоденної експлуатації з комфортом. Тож, друзі, замовляйте у компанії car four soul чудесний Audi e-tron.